Моє селище номер тринадцять. Де мені тепер жити? Його окупували і знищили. <laughs> А? Це що, селище? Я так змучився їхати, це дуже довго було. Воно достатньо красиве. Москалів тут нема. Давайте заїдемо і десь припаркуємось. Перечекаю дощ. Мене якийсь добрий селян пустив поспати в нього у кузні, правда, підірвався якийсь кріпер. Ну, я йому сказав, що я потім допоможу, коли буду мати сафіри. Тут ще навіть мої друзі вже приселилися із мого того селища. Тільки в мене телефон дуже сильно лагає, а ще мою машину вкрали. І я тепер без машини. Це мій мінус поки. Це, це часом не моя машина? Почекайте. Де вона? Розбив, розбив. Дур. На! Ні, ні, не поїдеш. А, я просто хотів машину. Ні, я тебе зараз вирубаю і тоді ти в поліцію будеш. Все. Так, його. Я за кадром від його забрала поліція. Ем... Ну і коротше, я. Мені казали, що тут ще вчора були якісь руїни затонувші. А, мої селянини, тільки я попав в аварію. Ну, мені казали, що я десь там біля моря можу ось тут припаркуватися. Все, поки тут ще не побудували кораблі. І припаркувався, подивіться, як я припаркувався, щоб чуть-чуть і машина би вже пішла під воду. Бачите, як круто я припаркувався? Я думаю, ніхто так не вміє. До речі, тут мій кузнець. Кузнець, кузнець, друже. А де той? А мені. А де мені ж можеш жити? Я не знаю. Тут всі, всі вже будиночки заселені. Ну як заселені? Я один. Він, коротше, той. Ну, коротше, там тобі селянин покаже один. Ну. А як він називається? Володимир. Добре, Володимир, таке цікаве ім'я в нього.
Ну, не зовсім селянин, а курка. Курка? От ви називаєтесь Володимир? Ко-ко-ко. Ага, добре. А то є. А де мені жити? Вон в тому маленькому будинку. Ви що, із... Знущаєтеся?
Маю казав.
Це не твій. Ну добре, поки що може бути. Так, а я на паузу не можу поставити. І так, кому сподобалося це відео, адресу біля моєї машини. Може, я собі потім побудую будиночок. Ну, кому сподобалося це відео, з того я знаю точно. Лайкос під відос і також підписка. А з вами був KEYT KREEPER. Всім па-па!